Колеги,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
будемо, будемо починати. Сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, так, Тітарова Наталія Володимирівна,
Так.
Дмит... Губський Дмитро Вікторович, Пріський Тетяна Васильівна,
Так.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна,
Так.
Гробаренко Іван Львович, Грейден Дмитро Павлович, Донець Олександр Євгенович,
Так.
Кремінь Володимир Андрійович,
Так.
Некритий Павло Геннадійович, Попік Віталій Вікторович,
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна,
Так.
Солоненко Леся Геннадівна. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконавчого комітету, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного для розгляду пропонується сім питань. З них одне питання підготовлено Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради і стосується надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок ворожої російської ракетної атаки на місто. П'ять питань підготовлені службою у справах дітей міської ради і стосуються захисту прав дітей. Одне питання підготовлено відділом персоналу щодо нагородження працівників театру. Внесені на розгляд питання потребують невідкладного прийняття. Усі питання порядку денного оприлюднені на офіційному веб-сайті міської ради. Питання з першого по шосте включно містять інформацію з обмеженим доступом. Згідно з регламентними вимогами членам виконкому була надана можливість ознайомитись з їх змістом.
О, я есть.
Зауважень та пропозицій не надходило.
Так, сейчас, смотри.
Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконкому, розглянути всі питання без обговорення та питання, підготовлені службою у справах дітей міської ради, прийняти шляхом пакетного голосування. А, нема заперечень?
Так, а я есть?
Немає.
Немає.
Нема.
А, прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Пріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Іван Львович, а мені кажуть, що у нас є вже, да?
Я тут. Вы я есть. Да.
Да. І Гробаренко Іван Львович.
Так.
Е, Дякую. Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради та процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Пріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович. Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Питання з другого по шосте включно стосовно захисту прав дітей. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталя Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Пріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Сьоме. Про нагородження. Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріський Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Гробаренко Іван Львович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Так.
А, Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Всім гарного дня, бережіть себе, ну і всього найкращого. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, навзаєм.
До побачення.